І мама хоче начебто зробити як краще, або мама просто роздратована, а на дитину легше. Діти і домашні тварини – це зазвичай дві категорії е, ваших близьких, на, на кого достатньо легко зливати агресію. І мама каже: слухай, коняка синя, не така, е, іди домалюй тут щось, іди. Е, Боже, чому вас там в садочку вчать? І дитина йде. Що вона тепер знає? В цьому світі те, що я фантазую, те, що в мене є, воно не підходить. Вона злиться, але злитися на маму не можна. У дітей же, особливо там до шести років, в них взагалі є такий, ну, заборона на те, щоб злитися на маму. Бо мама – то святе. Бо якщо я буду злитися на маму, мама може щезнути, і тоді щезну я. Всі, всі дітки, яких ми бачимо, там, наприклад, яких забирали з дисфункційних родин, вони ніхто не казали, що мама погана, ще й казали, що я хочу повернутися. Дитина йде з конякою, коняку діти нема куди. Тобто вона і не добра, і не погана, і щось треба все одно, ну, якось собі сказати. Дитина злиться, на маму не можна, вона починає злитися на кого? На себе. Яка картина світу <clears throat> формується у дитини? Все, що я роблю погано, те, що я роблю, нікому не потрібно, я ж, а мама ще сказала, йди дороби, доробити я не можу, бо я не знаю ніякої іншої коняки, крім синьої, те, що, що я намалювала. Я викидаю або прячу в соромі цей малюночок. І знаєте, ну от ми з моїми колегами знаємо, як багато людей ми бачимо в наших кабінетах щодня, яким вже там сорок п'ятдесят років, в них дуже такий класний, сталий, е, успішний бізнес, вони зробили своє життя, але вони ходять з цією конякою по своєму життю і намагаються знайти ту маму, яка нарешті скаже, що ти молодець. І кінця і краю цьому нема. Так формується картина світу. Вона може бути дуже різною. Але коли вона сформувалася, це як окуляри. Якщо я їх надів сині, а сині – це е, ти недостатній, то там завжди буде така поламана, зранена дитинка і караюча батьківська така частка. Ми будемо бачити світ синім, хоча насправді він не синій. І поворот голови колеги, який сказав, а звідти зробив, да, ну прикольно, я потім гляну. Ми думаємо, що ми зробили щось погано. Злитися не можна, прояснювати не можна, агресію як енергію дати не можна. І тоді що, що залишається? Шафа. Це картина світу. Після того дитина не здається, вона ж намагається щось зробити і починає думати, які правила життя в мене мають бути для того, щоб мій світ комусь сподобався. Особливо дівчата, яка, якщо дівчинка каже, мама, це класна коняка, мама скаже, що ти на мене кричиш? Ти взагалі ти дівчинка, як ти себе ведеш? Бо хлопці вчать, що треба за себе постояти, що треба себе захищати, а дівчат вчать, що ти принцеса. Ти виходиш в світ, а там ніфіга не про принцес і не дуже про драконів. Там просто по-різному. І тут би адаптувати ці схеми.